Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що хорошого вам підготувала доля. Що хорошого вам підготувала доля. Дивіться, доля вам підготувала якісь знання, якусь інформацію, тобто якась ситуація в вашому житті, вона проясниться, просвітлиться, тобто ви або отримаєте знання, або ж якусь інформацію, або просто ви знайдете вихід з якоїсь ситуації. Але дивіться, оця вежа поруч, вона говорить про те, що це не буде м'яко, не буде досить так спокійно і ну так, безболісно. Вежа приходить для того, щоб знести все те, що вже не працює. Тобто, якщо ви раніше сумнівалися в чомусь, то тут приходить ясність, що якусь ситуацію треба завершити. Якась ситуація вже себе віджила, щось треба зі свого життя відпустити або щось зробити так, як не робили ви раніше. І це може бути досить, ну, не м'яко, не спокійно, а досить неприємно. Але вам говорять про те, щоб ви довіряли собі, довіряли своїй інтуїції, своїм відчуттям. І все у вас буде добре. Залишайте ваші коментарі для розгляду вашої ситуації, є Telegram в описі.